Студенти та викладачі Лозівського фахового вищого коледжу мистецтв напередодні новорічних та різдвяних свят з подарунками завітали до Лозівського міського голови Сергія Зеленського. Першим подарунком була картина.
Фаховий вищий коледж мистецтв вас вітає з прийдешніми новорічними святами, різдвяними святами, які святкує наша країна. І ми даруємо вам творчу роботу наших студентів, яка дуже символічна. Бо тут ви бачите, що на цьому полотні намальований гранат. А це символ, давній символ родючості, родини, продовження роду. І ми зичимо вам, щиро зичимо вам, щоб ваш рід Зеленських продовжувався, щоб він поповнювався і онуками, <laughs> і онучками ще новими, щоб все в вашому житті було гарне і зрозуміло, що всі ми прагнемо, щоб у нас мир наступив на нашій благословенній землі.
Від коледжу мистецтв керівнику громади вручили ще один ексклюзивний подарунок. На 2023 рік коледж випустив календар українського студентства під назвою «Україні квітнути». У ньому розміщені фотографії студентів навчального закладу, вбраних у стилізований український одяг та віночки.
І отут ми зібрали наших красунь, дівчат, які самостійно виконали віночки, самостійно вишили. І до кожної фотографії ми приєднали символічний такий призив, який лунають в нашому коледжі, мету, за якою ми йдемо. І не тільки даруємо вам, щоб ви постійно зверталися до цього календаря, а ще й пам'ятали, що є у нас такий коледж, який вас дуже любить, якому ви допомагаєте не один уже рік, і ми з вдячністю даруємо вам цей календар.
Дякую. Ну, де автографи?
Очільник громади також привітав гостей зі святами і вручив подарунки – солодощі та календар на наступний рік з фотографіями Лозівської тергромади.
Саме дороге в житті — це мама, яка дала нам життя. Ну, це в моєму порозумінні. А Україна теж наша мати, яку захищають зараз воїни, от, не дають продвигатися далі. І ми впевнені, що наступний рік, да, буде роком перемоги. Тому і Україна була, є, буде. Вручай, вручай. Держіть.
Гості з коледжу мистецтв та міський голова Сергій Зеленський закріпили, так би мовити, зустріч пам'ятними підписами та побажаннями на подарованих календарях. Наостанок сфотографувалися на згадку про зустріч.